У його помешканні знайшли майже тонну браги та сто літрів готового самогону. Також у квартирі було багато електротехніки, ґаджетів та паспорти. Інспектори припускають, усі знайдені цінні речі та документи слугували в якості застави за придбану пляшку. І зараз перевіряють цю версію. Власник виправдовується, мовляв, техніку скуповував на запчастини, а горілку вживав сам.
Для чего вы столько брашки делали?
Ну, для личных нужд.
Для личных нужд.
Да.
А
Или, или с целью сбыта?
Нет.
без цели сбыта, да?
Для личных, да?
Без цели сбыта.
Ну вы и пьете.
В даній квартирі е, цей чоловік влаштував справжній міні-завод по виготовленню самогону, про що свідчили два самогонні апарати на кухні, які працювали на повну потужність. Оглянувши приміщення, е, поліцейські виявили також велику кількість бідонів із брагою та велику кількість пляшок, вже готової до продажу із самогоном. Е, Загальна кількість вилученого склала близько однієї тонни.